Як виявилося, в Жиліні по дорогах в звичайний будній день їздить достатньо багато цікавих машин. І ось невелика підбірка того, що вдалося зловити в перший місяць нашого перебування в Жиліні. Почнемо ми РС-кою, яку бачили під час виїзду з нашого невеликого містечка в Спішці. І продовжимо всім тим, що ми побачили в Жиліні. Поїхали! А ви часто вживу бачили Cadillac Eldorado? Двохдверний, крутий купе. І я от теж вперше бачу. Дуже гарна машина виглядає.